Добрий день, шановні присутні. Мене звати Кулініченко Марина Едуардівна, я учениця 11 класу Фастівського академічного ліцею номер 2. До вашої уваги пропоную наукову роботу «Томос. Шлях від державної незалежності до незалежності духовної». Актуальність теми полягає в появі нових релігійних і політичних реалій після одержання Томосу у 2019 році, неоднозначності сприйняття документу в суспільстві, прагненні подолання схизми 1989-2018 років, складних стосунках між різними деномінаціями, значенні Томосу для української і світової православної спільноти. Мета дослідження – проаналізувати історико-релігійні процеси, що вплинули на отримання Православною церквою України Томосу, як шляху до духовної незалежності українців та встановлення історичної справедливості. Для досягнення мети були поставлені такі завдання: з'ясувати особливості становлення християнства на землях Руси України, визначити особливості релігійного життя українців під владою іноземних держав у 14-20 столітті, дослідити становлення автокефалії Української церкви у часи Української революції та перебування радянсько-більшовицької влади, проаналізувати обставини прийняття Томосу і його вплив на сьогодення. Під час роботи були використані різні джерела. Це і монографії дослідників релігійного життя в Україні, статті та інтерв'ю Віктора Єленського, наукові роботи Олександра Сагана та Степана Томашівського, та сучасні інтернет-джерела, інтерв'ю, статті українських та іноземних видань, коментарі очевидців, а також матеріали Київського обласного архіву. Результатом нашої роботи було створення цієї таблиці. Як ми бачимо, Москва в усі часи намагалася підпорядкувати українське православ'я. Ще у 1448 році внаслідок політики Московського царства відбувся розкол Київської митрополії, яку московити хотіли взяти під свою зверхність. Московський патріархат, всупереч рішення Вселенського патріарха, присягнув не відступати від Святої Церкви Московської. Таким чином, саме Москва розколола Київську митрополію, проголосила власну автокефалію, яку Константинополь та інші церкви не визнавали 141 рік. У 1686 році відбувся новий наступ на Київську митрополію, яку через різні історичні обставини було ліквідовано та підпорядковано Московському патріархату. Релігійне життя в Україні на багато років потрапило під контроль Москви.
Спроба відродити українську церкву була здійснена в роки Української революції. Щоправда, Українська Центральна Рада недостатньо цікавилася релігійним питанням. Уряди гетьмана і директорії приділяли йому належну увагу, хоча вирішити його їм так і не вдалося через обмаль часу. У 1921 році, уже за більшовиків, було утворено Українську автокефальну православну церкву, яка, на їхню думку, мала стати духовною опорою нової влади. Але вже з 1930 року більшовицький режим розпочав активну антирелігійну політику. Цього року було ліквідовано Українську автокефальну православну церкву. У 1946 році така ж доля була й Української греко-католицької церкви. Уся подальша політика більшовиків була спрямована на викорінення духовних цінностей українців та насадження атеїстичної ідеології. Історичні процеси тісно перепліталися з релігійними. Складність існування власної церкви була пов'язана з відсутністю власної держави. У кінці 80-х років ХХ століття розпочався порух до відродження релігійного життя в Україні, але досягнути цього можна було тільки в незалежній державі. В результаті тривалої боротьби за державну незалежність 24 серпня 1991 року було проголошено Акт Незалежності України. Цей документ увінчав тисячолітнє прагнення українського народу мати не тільки суверенну державу, а й власну канонічну церкву. У 2019 році Православна церква України з рук Вселенського патріарха одержала Томос про автокефалію. У цій таблиці показано хроніку подій щодо одержання цього важливого релігійного документу. Такі ж були причини його одержання. Надання Томосу Православній церкві України дало б можливість Київській митрополії ліквідувати схизму, що існувала впродовж 1989-2018 років, повернути свій автокефальний статус, який був відібраний Москвою у 1686 році, сприяло б припиненню поширенню ворожої ідеології, рупором якої стала Українська православна церква зі своєю ідеєю руського міра. Голосніше став заклик до створення власної автокефальної церкви після анексії Росією українського півострова Крим у 2014 році та початком війни на сході нашої країни. Серед народу відчувалося все більше прагнення до єднання та припинення церковного розколу. В процесі роботи ще більше усвідомила важливість дослідження цієї теми.
Томос – шлях від державної незалежності до незалежності духовної. Мене зацікавило, що знають про Томос мої однолітки? Чи цікавляться вони релігійним життям нашої країни? Вирішено було провести дослідження серед старшокласників Фастівської громади. Анкетування показало, що 53% опитуваних знають про Томос. З них 77% вважають, що це новий етап українського державотворення. На питання, як ви ставитеся до існування в Україні двох релігійних деномінацій різного підпорядкування, 57% дали відповідь нейтрально. А після запитання, чи змінилася ваша думка з початком повномасштабного вторгнення, 64% з них залишилися при своїй думці. Такі результати мене занепокоїли, і я вирішила запропонувати своє дослідження учасникам освітнього процесу нашого ліцею, які також були моїми респондентами в опитуванні. З цією метою я провела демонстраційний виступ, під час якого було здійснено екскурс в релігійне минуле нашого народу. Фрагмент дослідження поданий на слайді. Після демонстраційного виступу було обговорення і багато запитань. Я намагалася дати аргументовані пояснення. Після цього було проведено повторне опитування, результати якого мене приємно здивували. Тепер лише 7% відповіли позитивно щодо співіснування Української православної церкви, яка підпорядковується Московському патріархату, та Православної церкви України, яка підтримує національні ідеї. 78% негативно, 15% нейтрально. Учасники опитування після мого виступу визнали, що були недостатньо обізнаними та мало цікавилися питаннями релігії. Але під час нашого спілкування декілька респондентів сказали, що зацікавилися цією темою, і ми спільно намагалися визначити практичне значення Томосу для сьогодення. Чи важливий для нас Томос зараз та чому? По-перше, після одержання Томосу у 2019 році, а особливо після повномасштабного вторгнення Росії в Україну, відбувається активний, хоч і непростий, вихід громад з Української православної церкви та перехід до Православної церкви України. З проголошенням Томосу відбулася канонізація відомих діячів українського православ'я, імена яких намагалися стерти з пам'яті українського народу, наприклад, Єлизавети Галшки-Гулевич та Йосифа Нелюбовича Тукальського. Ще один важливий крок. Відбуваються зміни в календарі релігійних дат. Українська мова стала головною під час богослужіння. Завдяки Томосу Православна церква України вперше отримала можливість представляти себе в найбільшому осередку православного чернецтва – Афоні. Це важливий крок як і для покращення становища Православної церкви України в світовій православній спільноті, так і для продовження екуменічного діалогу з православними церквами світу. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну серед громадян нашої держави стає все більше усвідомлення значення Томосу.
Але не лише на національному рівні відбулися зміни після одержання Томосу. Із 16 православних церков світу лише 3 зайняли нейтральну позицію, а Російська православна церква висловилася проти. Українська церква змогла розпочати евхаристичне спілкування з іноземними церквами, що згодом, після одержання Томосу, привело до загострення давніх суперечностей, які накопичувалися у взаєминах між Константинопольським та Московським патріархатами. Також процеси набуття автокефалії Православної церкви України підтвердили самостійність Константинополя у прийнятті рішень та послабили впливи Кремля. А український Томос підірвав авторитет московського православ'я в усьому християнському світі. Надання Православній церкві України Томосу надихнуло інші православні церкви до боротьби за власну автокефалію. Сьогодні ж, під час війни, перед багатьма вірянами постало запитання: з ким ти? Зі своєю церквою чи з церквою держави-агресора? З'явилося усвідомлення того, що в Україні є церква, що завжди була на боці державної незалежності, яка має автокефалію та є рівною серед рівних у релігійній православній спільноті. Таким чином можна стверджувати, що духовна незалежність можлива тільки в незалежній державі.